Вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Карта дня на 22 червня 2024 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад загальний, тому може не завжди в усіх програтися. Овни. В Овні випадає десятка кубків, гарний настрій, позитивні емоції, щастя, радість та задоволення. Час, проведений з рідними, близькими та своєю сім'єю. День гарний та вдалий, а суд говорить про досить такий успішний розвиток подій та гарні новини. Що ви з усім впораєтесь, навіть завершите ті справи, які постійно відкладали. Тельці. В тельці випадає туз пентаклів. Ця карта говорить нам про нові можливості та нові перспективи, які будуть перед вами відкриватися, які не варто втрачати, про велику вдачу, яка вам буде, вас буде, знаєте, вам буде посміхатися. День гарний та вдалий, принесе вам гарний результат. І саме головне, не упустіть тих можливостей, які вам даються. А закохані говорить про важливий вибір, який вам доведеться зробити. Також може бути побачення, свідчення в коханні і тому подібне. Близнюки. Для близнюків випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів говорить про гарні новини, про свято, про гарний результат вашої праці, завершення одного якогось проекту, якоїсь важливої роботи, початок чогось нового, важливого та грандіозного для вас. Тому вперед ви з усім впораєтесь, отримаєте гарний результат. А семірка мечів говорить про те, що, можливо, будете застосовувати якісь хитрощі для досягнення все ж таки своєї цілі. Також можуть бути якісь обмани та прихована інформація стосовно вас. Обов'язково передивляйтесь, що підписуєте, з ким чим ділитесь, щоб вас ніхто не обхитрив та не обманув. Раки. Для раків п'ятірка кубків, поганий настрій, все не влаштовує, все не так, нічого не вдається, перспектив не бачу, нічого не хочу, якісь минулі проблеми дають про себе знать, настрій просто такий отвратительний. Потрібно брати себе в руки і вирішувати свої проблеми із минулого, тільки це вам дасть просування вперед. Леви. В левів колісниця – це активний розвиток подій, рух, поїздки, те, що ви будете активно і багато, наполегливо працювати і вийдете переможцем в будь-якій ситуації. Саме головне, не відходьте від свого маршруту, від свого чіткого плану, який ви перед собою поставили. І ви отримаєте те, до чого ви так ішли. А двійка пентаклів говорить про те, що буде все стабільно йти у вас у фінансових питаннях, у те, що ви з усім впораєтеся і отримаєте той результат, до якого так ви йшли. Знаєте, не буде критичних таких питань у фінансових, але можуть якісь складності все ж таки виникати. Також, можливо, будете обдумувати якісь свої важливі дії, важливі рішення приймати. Про це ретельно обдумайте і не поспішайте. Леви. У дів випадає відлюдник. Карта говорить, що вам варто сподіватися тільки на самих себе, на свої сили. Ні від кого не потрібно очікувати допомоги. Також карта говорить про те, що ви хочете просто відпочити і побути на самоті. Вам потрібен просто цей час. Терези.
Ага, в Терезів король Пентаклів говорить про те, що будуть зміни, зміни будуть в кращу сторону, особливо буде вирішення якихось фінансових питань. Знаєте, ви дуже кардинально все зміните, проявите себе, проявите досить успішно і досягнете того результату, до якого ви так ішли. Знаєте, чорна полосмуга завершиться білою, все почне вирішуватися в вашу сторону. Ви досить себе активно та професійно проявите. А блазень говорить, що в другій половині дня потрібно обдумувати всі свої кроки і не робити безвідповідальних якихось дій. Все ретельно продумуйте. Скорпіони. Скорпіонів випадає закохані вибір, який вам доведеться в цей день робити. Також це, можливо, буде якісь побачення, гарні позитивні емоції, які вас будуть очікувати. А четвірка пентаклів говорить про певну стабільність, яка вас очікує, та про те, що ви не хочете щось такого кардинальних змін у своєму житті. Ви хочете, щоб все так, як є, так і залишалося. Все стабільно, без всяких таких різких змін, якихось поворотів у вашому житті. Стрільці. В стрільців випадає король кубків, гарний настрій, позитивні емоції, можливість проявити себе, можливість бути нарешті самим собою. Гарні емоції, гарний результат, досягнете те, до чого ви так ішли. А шестірка мечів говорить про те, що можуть бути якісь поїздки, важливі поїздки по важливих справах і про те, що якщо ви вирішили діяти, то дійте обдумано і не робіть ніяких безвідповідальних кроків. Козироги. В Козирогі випадає трійка мечів, поганий настрій, все щось не вдається, можливі якісь конфліктні ситуації, непередбачувані моменти. Перш за все, вам потрібно контролювати свої емоції і не брати якісь конфліктні ситуації близько до серця. Якщо будете брати, знаєте, будете проявляти себе, не будете боятися, що про вас скажуть інші, візьмете себе в руки, то ваші мрії, ваші бажання обов'язково здійсняться. Ви отримаєте результат, до якого так ішли. Саме головне – це чіткий контроль ваших емоцій. Водолійчики. У водолійчиків четвірка мечів, вам варто відпочити, набратися сили та енергії, взяти вихідний, виспатися, не братися за домашню роботу, якусь за домашні справи, а просто відпочити. Вам потрібно зробити те, що вам до душі, те, що вам приємно. Також ця карта говорить про можливість виникнення якихось захворювань. Це можуть якісь бути сезонні захворювання, так як я зараз ходять всякі там ротавірусні захворювання, всякі там алергії і тому подібне, тому будьте більш обачніші. А рицарь кубків говорить про гарний настрій, який вас буде в другій половині дня очікувати, та можливі якісь приємні сюрпризи. Рибки.
У рибок випадає вісімка пентаклів. Будете багато і наполегливо працювати, працювати над деталями, над дрібницями, будете проявляти себе досить так активно та професійно. Також ця карта говорить про можливість навчитись чомусь новому, підвищити свій рівень кваліфікації, скажімо так. Гарний результат, гарна можливість, тому вперед, і ви з усім обов'язково впораєтеся. Отримаєте те, до чого ви так ішли. Бажаю всім гарного настрою, гарних новин та саме головне – це миру. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. До побачення!